Вітаю, панове! Отже, давайте сьогодні розберемося із тим, як вносити в CRM ріелтора пропозицію. Це наступний дуже важливий крок, бо від того, правильно внесений об'єкт чи не зовсім правильно, залежить, зручно чи незручно буде ним користуватись і взагалі чи можна буде цим записом скористатися в базі даних. Отже, внесення будь-якого запису попиту чи пропозиції починається з перевірки наявності фізичної особи в базі даних. Справа в тому, що ні попит, ні пропозиція до нас не подзвонять, а ми до них. За кожним з цих записів стоїть фізична особа з номером телефону. Вносимо номер телефону одразу при входженні в форму фізичні особи, курсор стає на своє місце, нічого не чіпаючи, записуємо номер. І тут у нас варіантів два. Або такий номер телефону в системі вже є, або такого номера немає. Розберемо детальніше кожен з них. Припустимо, ми внесли номер телефону, який у нас в системі відсутній. Натиснувши кнопку "Пошук за номером телефону" або Enter на клавіатурі, ми бачимо, що такого номера немає. Тому ми можемо вносити цю фізичну особу як нову. Одразу на форму внесення фізичну особу перетягує номер телефону автоматично, щоб ми його не вписували, дописуємо ім'я, інші особисті дані, але відкрита закладка "Попит" зараз нас не цікавить, нас цікавить пропозиція. Переходимо на пропозицію і вносимо дані по об'єкту. Якщо ж ми не внесли ні попиту, ні пропозиції, то така фізична особа буде називатись порожньою. При виході з цієї форми нам система запропонує або повернутися до вписання, продовжити вписання даних про об'єкт, або видалити цю порожню фізичну особу. Ну і дійсно, навіщо порожній такий запис? Повернувшись назад у форму фізичної особи, курсор стає на своє місце, і ми тут вносимо телефон, який, наприклад, у системі вже існує. Натиснувши кнопку "Пошук", ми бачимо, що такий номер вже є. Подвійним кліком відкриваємо цю фізичну особу, у нас відкривається картка клієнта і завжди відкривається попит. Ми переходимо на пропозицію. І тут дивимось, які у нас параметри вже є і що вже вписано. Отже, ми бачимо, що у нас вже є два об'єкти, записані у систему. Це квартира, яка продається, і кафе, бар, ресторан, який здається в оренду. Ось, бачимо, пташечки стоять. Дані про об'єкт: адреса, вулиця, номер, кількість кімнат, площа, якщо є ділянка, то кількість сотих, поверх, матеріал стін, ціна, якщо продаж, то в доларах, якщо оренда, то в гривнях, опис об'єкту.
І інші дані, які не помістилися до основного екрану. Це додатковий опис, а також характеристика стартової ціни. Деякі поля заповнюються автоматично, при бажанні ми можемо дописати щось чи змінити. Так само дати входять в систему теж автоматично, при бажанні можемо їх змінювати. Будемо дописувати наступний об'єкт. Припустимо, в даний момент ми будемо продавати будинок. Ось ми ставимо пташечку "продати". Ціна у нас хай буде, наприклад, 70 тисяч. Продаємо будинок, вибираємо, можемо тут тип нічого не вибирати, бо це стосується. Поля із синім жирним контуром називаються обов'язковими. Вносимо площу, припустимо так, 120 квадратів. Загальна, 100 житлова, табом переходимо до наступного поля і там, припустимо, 18 кухня. Поверхів 1, 1 і цегла. Чи вискакує меню матеріалів. Далі район, припустимо, Пирогове, вулиця, перший проїзд Комарова, і адреса, якийсь там номер певний. Сюди ми дописуємо номер квартири, також орієнтир. Заголовки є. Розміщення полів, можливо, з часом поміняю, бо, можливо, буде якось по-іншому зручніше, але на даний момент вони поки що так. Це не суттєво. І далі ми вибираємо ексклюзив усний чи письмовий та джерело об'єкту. Це обов'язкове поле, ну, припустимо, рекомендація, особисте знайомство. Тут у нас чий це ексклюзив, ось письмовий чи усний, ну, припустимо, у нас буде письмовий ексклюзив, мій 99-го коду. А рекомендація теж 99-го. Що це означає? Рекомендація — джерело об'єкту, звідки він прийшов, а тут у нас агент надходження, тобто той агент ріелтор в агентстві, який приніс даний об'єкт в базу даних. А якийсь інший уже ріелтор пішов, підписав, і ось його код, це той, хто, ну, припустимо, там другий пішов, підписав договір і обслуговує даний об'єкт. Нагадую, що користувач і агент — це різні речі. Агент — це той, хто приніс об'єкт в базу даних, а користувач — це той, хто зараз сидить за монітором і вписує, можливо, по дзвінку 99-го агента заносить в базу даних. Далі записуємо параметри, опис даного об'єкту. Якщо щось не помістилося, ми дописуємо додаткове поле. Характеристика стартової ціни. Всі ці речі, які ми будемо змінювати, будуть занесені в лог-файл, і там ми їх побачимо. Ось таким чином у нас занесений об'єкт в базу даних. Переходимо до... Ось у нас відбувається редагування. Ой. І ми переходимо до іншого Поля. Дивимося, ніяких зайвих повідомлень не вискочило. Це означає, що об'єкт, запис в таблицю занесений успішно. Таким чином наше вписання закінчилось. Виходячи з форми, натискаємо сюди ОК і повертаємося в форму, де ми можемо вписувати наступний номер телефону для перевірки чи внесення наступного об'єкту. А може бути таке, що об'єкт і продається, і здається, і ми повинні поставити цю галочку і на продаж, і на оренду, і тоді він у нас буде цей об'єкт потрапляти і в об'єкти оренди, і в об'єкти продажу. Але запис об'єкту буде залишатися той же самий в базі, під нього просто буде підтягувати в оренді одні клієнти, а в продажі інші клієнти. Навіщо цей об'єкт писати двічі, коли ми можемо його поставити галочками і продаж, і оренда тут і зараз. Далі переходимо.